Суд обрав запобіжний захід віце-прем'єру Чернишову, заставу понад сто двадцять мільйонів гривень. Протягом двох місяців він зобов'язаний прибувати на вимогу суду, не залишати межі України, утриматися від спілкування зі свідками та підозрюваними, а також повідомляти про зміну місця проживання чи роботи. Нагадаємо, його підозрюють у корупційній схемі з державною землею, зловживанні службовим становищем та отриманні неправомірної вигоди. Сам Чернишов свою провину заперечує. Захисники наполягають на відсутності доказів. П'ятеро людей загинули, ще двадцять три поранені внаслідок ракетного удару по місту Самар. Четверо у важкому стані. Після атаки в місті спалахнула масштабна пожежа. Тривають пошуково-рятувальні роботи. Мер міста повідомив, що двадцять восьмого і двадцять дев'ятого червня в Самарі оголошено днями жалоби. За добу на Донеччині загинула одна людина, ще одинадцять поранені, серед них дитина. Росія обстріляла дванадцять населених пунктів керованими авіабомбами та дронами. Пошкоджено щонайменше шістдесят чотири цивільні об'єкти, з них двадцять шість житлових будинків, будинок культури, спорткомплекс, об'єкти критичної інфраструктури, приватні підприємства та автотранспорт, повідомили в поліції. Протягом минулої доби на Харківщині загинула одна людина, четверо отримали поранення внаслідок російських обстрілів. Під вогнем опинилися щонайменше два населені пункти в Ізюмському та Чугуївському районах. Пошкоджено сільськогосподарське підприємство, базу відпочинку та приватний будинок, повідомили в Харківській ОВА. Загалом у ніч на двадцять сьоме червня РФ запустила по Україні шість крилатих ракет «Калібр», дві аеробалістичні ракети Х сорок сім М два та триста шістдесят три безпілотники. Сили ППО знешкодили триста шістдесят п'ять повітряних цілей. Водночас зафіксовані влучання у трьох локаціях, а також падіння уламків на восьми локаціях. Росія навмисно застосовує еф пі ві-дрони проти мирного населення України, цілить у цивільні авто, велосипеди, автобуси, швидкі, навіть під час евакуації. Про це йдеться у звіті місії ООН з моніторингу прав людини. У документі зазначається, дрони з камерами передають відео в реальному часі, тож оператори точно бачать цілі, але свідомо атакують цивільних. В ООН підкреслюють, це пряме порушення міжнародного гуманітарного права і може бути кваліфіковане як воєнний злочин. Нацполіція викрила організовану злочинну групу, яка налагодила наркотрафік до київського СІЗО та вимагала гроші з арештантів. За даними слідства, двоє братів за підтримки вора в законі створили схему постачання наркотиків. Їх перекидали через паркан, а далі розповсюджували всередині установи. Крім наркоторгівлі, зловмисники систематично тероризували утриманців, вимагаючи плату за спокій. Одного з потерпілих побили і змусили заплатити вісімдесят тисяч гривень. Угрупування діяло під контролем кримінальних авторитетів, які мали статус у середовищі. Нині обвинувальний акт скеровано до суду. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
У центрі Superhumans у Львові вперше провели унікальну операцію. Українському військовому Назару пересадили палець стопи замість втраченого великого пальця руки. Це дозволило частково повернути функціональність кисті вже за місяць. Операція тривала кілька годин. Хірурги з'єднували кістку, судини, нерви та сухожилки, щоб забезпечити новому пальцю повноцінне кровопостачання, чутливість і рухливість. Назар втратив одну руку, а на другій – великий палець. Хлопець не міг зробити базові захоплювальні рухи. Попереду ще кілька місяців реабілітації. Але, за словами лікарів, шанси на повне відновлення високі. У Київському зоопарку відкрили новий просторий авіарій для птахів водно-болотних угідь. Чорні лелеки, священні ібіси, косарі та вінценосні журавлі тепер мешкають у просторі, максимально наближеному до природного середовища. Площа нової конструкції понад двісті шістдесят квадратних метрів. Там висадили живі кущі, облаштували трав'яне покриття, встановили басейн з водограями, годівнички, напувалки та кілька типів ґрунтів. У зоопарку зазначають, новий простір дозволяє птахам більше рухатися, приймати сонячні та водяні ванни, а також комфортно спілкуватися в зграях.